Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Гонитва за щастям. Псалом сто тридцять два. Як дитина відлучена в мене душа моя. У газетній статті психіатр давав пораду читачці на ім'я Бренда, яка скаржилася на незадоволеність життям. Її амбітні проєкти не склалися, і вона страждала від розчарування. У відповідь психіатр написав, що людина і не повинна бути щасливою. Природою її призначено лише виживати і розмножуватися. Ми приречені бігати за привабливим, але недосяжним метеликом щастя. Дуже небагатьом, додавав він, вдавалося досягти задоволення. Я уявив, як почувала себе Бренда, прочитавши нігілістичні міркування психіатра. І наскільки інші почуття вона б мала, прочитавши Біблію. У сто тридцятому псалмі Давид говорить про те, як стати задоволеним. Спочатку він смиренно відкладає свої царські амбіції, вирішує не входити у велике і недосяжне. Потім він заспокоює своє серце перед Богом, довіряючи своє майбутнє в його руки. Результат прекрасний. Його душа заспокоїлася, як врешті заспокоюється дитя, відлучене від материнських грудей. У грішному та зіпсованому світі почуття задоволеності іноді здається недосяжною мрією. Апостол Павло в посланні до Филип'ян чотири, одинадцять, тринадцять пише, що він навчився бути задоволеним. Але якщо ми вважаємо, що наше призначення лише виживати і розмножуватися, то пошук задоволення схожий на погоню за недосяжним метеликом. Давид показує інший шлях – досягнення задоволення через заспокоєння в присутності Бога. Коли ви відчуваєте найбільше задоволення? Як ви можете відокремити особливий час, щоб у тиші заспокоюватись перед Богом? Помолимось. Боже, я заспокоююсь у Тобі, глибокому джерелі мого справжнього задоволення. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.